Привіт, кохана. Привіт. Що робиш на кухні? А що жінки роблять на кухні? Живу я тут. А в спальню так приходжу переночувати. А. І ще надіюся від чоловіка на якийсь подарочок. Але нема вже півроку подарочків. Закритий подарочний магазин «Ой...» на замок. Який там замок, замочок. Ну, Оля, ну що ти? Я з роботи прийшов, ну що ти кричиш? Ну ходи, я тебе поглажу? Скажи чесно, ти гладиш, чи руки витираєш? Та їли тюльку на роботі. Я чую тюльку! Так сідай жерти. Так, добре. Що є? Що дам? О, варенички, варенички. <рес> е, а чо один більший, другий менший? Ну ти ж хотів різноманітної їжі. Жири. Ну, дякую. А може є якийсь там чай, кава, капучино? Є володя. Все, як ти любиш. П'ять в одному. Чай, кава, капучино, хліб з маслом і сигаретка. Довольний? довольний? Не недовольний. Недовольний? Не То приїде моя мама, і вона буде тобі їсти готувати. Значить, такого Олічка, щоб в моїй хаті я нечистої сили не бачив, поняла? В, чиїй хаті? в моїй хаті? В чиїй хаті. Хто в хаті господар? Ти. Я. Хто машину заправляє? Ти. Хто їсти купує? Я. Хто за то все платить? Я! Ото-то -ото, поняла? Та від тебе толку, як від маленької кишеньки на джинсах. Вона вроді є, але нафіга? Та ти нічого по квартирі зробити не можеш. У нас вон духовка газом пропускає. Вся квартира смердить. Боюсь її підпалити, бо фаєр-шоу почнеться. Так що зібрав свої манатки, дожираєш вареники, манатки і нафіг з хати. Який чемодан? Пакет, а і валиш.